Всім привіт! Ну що, поговоримо про заробітні плати. Скільки має далекобійник зарплату? Ну, на примірі моєї фірми, скільки я маю. Ну, я розкажу, мені скривати нема що. А поки ви заодно подивитесь, будемо обходити Мадрид. Йдемо на Францію, на Колайс. Загрузились цибулею двадцять три чотириста кілограм. По поводу зарплат. Зарплати, так, в мене п'ятдесят п'ять минут осталось їздового времени. Я думаю, я вспіну обійти Мадрид. По поводу зарплат. Зарплати в кожній фірмі по-разному. Плюс-мінус воно одинаково. Моя фірма, то есть я маю голу ставку, голу ставку. І я працюю не від колеса, то есть не від кілометража, а дньовка. То есть день відпрацював, получив. День відпрацював, получив. В мене гола ставка вісімдесят чотири євро. Плюс три євро за стаж. Це в нас скільки? вісімдесят сім. Плюс три євро ще до цих вісімдесят сім екобал, ековождення всране. Це з условієм, якщо у вас буде, чи в мене буде платіном, то три євро. Якщо золото, срібло, там два євро, ну і так далі. Ну, в мене на даний момент, от на Дафі, на Мерседесі, в мене агресивна їзда, то есть на Дафі невозможно, невозможно,
Оповещение пользователя. Машина на обочине впереди.
невозможно тримати хороший бал. Ну, це не суть, я не буду об'ясняти, в чому при... проблема з Дафом, чи там з Мерседесом, не про це. Дві каденції назад працював на Вольві, там мені заплатили З хорошим балом. То есть дев'яносто євро. вісімдесят сім і плюс три євро. дев'яносто євро. На Сканії, по-моєму, два євро заплатили, то есть вісімдесят дев'ять євро. Тому що на Сканії в мене чуть був ху-, хужий, е, екобал. Ну, а в цілому, от щас і зачастую в цілому у мене агресивна їзда, то есть получаю я вісімдесят сім євро в день. вісімдесят сім. Це ветка, е, по Європі вісімдесят сім, тому що там є ветки, е, ветки, допустим, Скандинавія, Англія, там вже більша зарплата. Ну там теж є свої плюси, є свої мінуси. О. Допустим, за Англію, от за Англію, да, там зарплата на десять євро більша, то есть вони мають, якщо я вісімдесят чотири, гола ставка вісімдесят чотири, то вони дев'яносто чотири. То есть з ха-, стажем, з хорошим балом вони натягують сто євро. сто євро. Хоча там в них бал поганий, тому що бал він від кілометража, е, відсчитується теж. Чим, чим більше ти проїхав, тим лучший в тебе бал. Якщо ти проїздиш короткі маршрути по сто-двісті кілометрів, бал буде в тебе поганий, в тебе не буде ефективності круїза, не буде, не буде наката, коротше, коротше, бал буде поганий. Но давай будем, давайте будемо так считати, що типа хороший бал. Тобто вони по максимум, по максимум, вони можуть натягнути сто євро. Ну що тої Британії, да? Англії, верніше. Що там? Жменька, то есть п'ятсот кілометрів, чотириста, отакі в них маршрути. Це не то, що я щас от пиляю дві тисячі, три тисячі. От щас іду на Францію, на Колайс, е, з-під Мадрида. тисячу сімсот з копійками, почти тисячу вісімсот. Ну, то есть ви поняли, да? Там по Англії короткі маршрути.
Но я лично не хочу, мені предлагали не раз, я відказувався, я не хочу на Англію йти. Ну, по-перше, не хочу, щоб мені заштампували паспорт, потім бігай, міняй цей паспорт. Ну ладно, можна було поміняти. Но діло в тому, що от в мене знайомий колега, да, там,
После девятисот метров держитесь левой стороны.
там є така фішка. Йому вважається, давайте будемо так брати голу ставку, тобто в мене вісімдесят чотири, в нього дев'яносто чотири. Йому дев'яносто чотири вважається зарплата тоді, коли він знаходиться в Англії і їздить по Англії.
После четырёхсот метров держитесь левой стороны.
Но коли він виїжджає з Англії на паромі, відпливає і по Європі тут, <coughs> по Франції розтягує, йому вважається зарплата так, як і мені, вісімдесят чотири.
Держитесь левой стороны.
І от я общався з колегом, він: слухай, я за каденцію за два місяці,
После пяти километров держитесь левой стороны.
мені тільки заплатили по дев'яносто чотири дві неділі. Це за два місяці. Взагалі каденція сімдесят п'ять днів у нас. Ну, давайте за два місяці, да? Дві неділі по дев'яносто е, з копійками, по дев'яносто чотири. Все остальне закрили по дев-, е, по вісімдесят чотири. Я розумію, що є такі колеги, які по-, постійно там їздять, і їм, їм навпаки виходить, дві неділі закрили, допустим, по вісімдесят чотири, все інше, все остальне закрили по дев'яносто чотири. Тобто є такі колеги, які в дитинстві ложками шоколад їли, є такі. Чи може вони, е, начальству шоколадки несуть, що їм там, ну коротше. Є й другі колеги, які цілу каденцію їздять по Англії. Тобто на Францію заїхали, взяли прицеп, по, на паром поплили, тобто їм постійно ціла каденція закривається по дев'яносто чотири євро. Є й такі. Ну, я беру от то, що я з знайомим общався, спілкувався, от я по ньому сужу. Тобто худший варіант. Дві неділі закрили йому по дев'яносто чотири, все остальне так само, як мені вісімдесят чотири. Ну, таке собі. Да, я не спорю, є фірми, тепер вернемось в Європу.
двадцатая дорога. Ограничение девяносто.
Так, куди він не буде виїжджати? Прямо. Ой, кого прямо з'їжджає, да?
Вернемось в Європу на другі фірми. Да, є фірми, які платять по дев'яносто. От в мене знайомий теж, який е, працював раніше, працював е, по дев'яносто на шторі. На шторі.
Оповещение пользователя. Вертолет, пролетающий над территорией. Держитесь правой стороны.
Так, тридцять шість минут осталось мені обійти Мадрид в спину, не в спину. Так, що я там говорив? Ага. Ну от, він на шторі робив, працював. Получав дев'яносто євро. дев'яносто євро. Це в місяць скільки? дві тисячі сімсот виходить, да?
После триста метров.
Но сорок п'ятки не оплачуються.
Держитесь правой стороны.
Скільки в місяць сорок п'яток? Дві. сорок п'ятка, хто не розуміє, це,
Держитесь правой стороны.
це сорок п'ять часов
После ста пятидесяти метров. Держитесь правой стороны.
отдыха. То есть чотири дні. чотири дні по дев'яносто, та й вам триста скільки?
После шестисот метров. Держитесь левой стороны.
триста шістдесят євро мінус. Ну, та й таке. Та й він по факту ще менше має. сорок п'ятки він з'їжджав на базу, а як не на базу, то тоді ж придиралися, поліцаї почали придиратися, коротше, щоб в машині не робили сорок п'ять часов відпочинку. О. Їм знімали готелі, фірма знімала хостела, готелі. Но з готелями проблема теж. Тому що
После триста метров.
під готель машину й не під'їдеш.
Держитесь левой стороны.
А на паркінгу оставляти машину, а до готеля чим добиратись? Таксі, ну таке собі. Потім назад на таксі, таке собі. О. Ну да, в деяких странах попадались, знімали такі готелі, що паркінг був рядом, автохофи, о, і був там готель. Було таке, да.
После ста метров. Держитесь левой стороны.
Но часто він крутив сорок п'ятку в машині, чіп-карту винімав. Ну таке собі, не дай Бог, приїдуть поліцаї, ти виняв чіп-карту. І що інтересно, він каже: Давід, боюся геть носа виняти з машини. Та, звісно, боїшся носа з машини виняти.
После два километра. Держитесь левой стороны.
Звісно, пробка. Звісно, ти боїшся носа виняти з машини. Якщо навіть на паркінгу, а вони ж як роблять? Ти завелася машина, виїжджаєш з паркінга, опа, іди сюди. Ага. сорок п'ятку в машині не крутив, да? Допустим, не зловили, що ти був в машині з винятим чіп-картом. Тобто на виїзді йди сюди. Ага, а де ти сорок п'ятку крутив? Так, страна наша. Де ти крутив? В готелі. А ну квитанцію покажи, чек. І все, що ти йому покажеш? Понятне діло, що фірма там <clears throat> милила, все договарювалась, на почту скидала там цей чек, коротше, фіктивний. Одне названня, коротше, що типа фірма заказувала йому готель, він був, от є чек, туди-сюди, но по факту він не був в тому готелі. О. Ну це ж до пори до времени. Щас він уволився, устроївся на Амазон. На Амазон. На Амазоні він має, <clears throat> по-перше, ночні їз... ночна їзда, і на Амазоні він має сто євро в день. сто євро в день. Ночна їзда. Днем теж він їздить, але зачастую днем він оце переїжджає головою, то есть машиною без прицепа, переїжджає з одного Амазона, допустим, чотириста кілометрів чи там двісті кілометрів, з одного города в другий город. Но зачастую пошта, це ж Амазон, доставка почта, е, все перевозиться ночі, ночні їзди.
После восьмисот метров держитесь левой стороны.
Да, зве він мене туди, але я поки не хочу. Поки не хочу, трошки свої плани.
После четырёхсот держитесь левой стороны.
Діло в тому, що графіки, графіки там, допустим, дві, два, дві неділі їздить, на неділю з'їжджає. Машина, да, за ним закріплена. Е, но з условієм, якщо він іде в отпуск, іде в отпуск
Держитесь левой стороны. После один километр держитесь левой стороны.
не більше, чим на один тиждень. Не більше, чим на один тиждень. Якщо він на тиждень іде, да, машина буде його чекати на базі. Тобто йому не потрібно вещі забирати з машини.
О. Ну, якщо вже більше, ну то машина не буде простаювати. Де це таке є, що машина буде стояти дві неділі чи там місяць ждати, поки я в відпуску?
Держитесь левой стороны.
Ні. Тобто на тиждень, да, машина буде чекати тебе. Для мене цей графік не підходить.
Держитесь левой стороны.
Тому що я проживаю сам в Бельгії, сім'я в Бельгії, сам проживаю в Бельгії.
два километра.
І я так не можу.
Держитесь левой стороны.
О. І раніше, сім років назад, чи скільки там, п'ять, ну, коротше, раніше, да? Раніше, як з України їздив, теж такий графік мені, от він на шторі, е, цей колега працював, такий самий графік.
Ограничение
Там місяць від'їздив, тобто йде в отпуск на неділю, на дві. Мені не підходив цей графік і не підходить, тому що я з України виїжджав на той, на той час, виїжджав на два місяці, на три, на чотири, на півроку саме більше. Від'їздив і приїхав додому. На місяць, як мінімум, у відпустку. О.
После метров.
Через те мені такі графіки поки не підходять.
Держитесь левой стороны.
Не підходять. Да, є свої, як говориться, нюанси, вопроси. Є цих фірмів, є цих фірмів. Куча фірмів є. Ну да, знайти
После четырёхсот метров держитесь левой стороны.
нужну фірму не так легко, ну, в смислі, хорошу фірму. Треба перещупати їх. Як говориться, риба шукає де глубже, да?
Держитесь левой стороны.
О.
После три километра держитесь левой стороны.
Так, що ви? Що ти повзеш? Я не розумію. Е, що я ще хотів сказати? От може будуть дивитися той, хто мріє стати далекобійником. От в мою фірму ви запросто, то есть в хорошу фірму вас без стажа, без опыта не візьмуть. Зачастую в Європі условия.
Рік, як мінімум, чи там півроку повинен бути опит по Європі. Да, є такі колеги-далекобійники, які по, в Україні їздили далекобійником і сразу пішли на хорошу фірму. Но це не так, не, не кожному повезе. Тому що стоїть условія, що опит повинен бути по Європі. Оплата дорог і так далі, і так далі. Опит повинен бути по Європі. О. Якщо ви вже опитний, то есть їздите в мою фірму, ні в коїм случаї не потрібно йти, вона вам не потрібна. А так як ви мрієте новачок, да, вам ця фірма нормальна, тому що вона бере без опита, вона вам поможе, вона вас виучить на код.
После метров держитесь левой
Тобто ви приїдете, які у вас там права, уточните, які у вас права, тобто який у вас курс, код дев'яносто п'ять, там короткий курс чи длинний курс. Якщо длинний, давайте будемо брати так, длинний курс, да?
триста метров. Держитесь левой стороны.
О. Тобто ви, і нам ж, мені ось до теж на почту присилають всім колегам по нашій фірмі, якщо у вас є знайомі, товариші, то сьо, приглашай, тому що нехватка водителів.
Держитесь левой стороны.
Тобто наша фірма бере, бере, бере на роботу.
четыре километра.
Дасть Бог, закінчиться війна, і ті, хто мріють стати далекобійниками, я можу колись контакти оставити, куди, що дзвонити.
Держитесь левой стороны.
Да, в, е, в коментарях пишуть, що фірма така пересяка. Ну, колеги, а ви забули, з чого ви починали? З якої ви фірми? Давайте вспомнимо, з якої ви фірми починали? Хегельман, ГІРТЕКА, Транстіра оця, да? Які там ще, Хоптранси оці, о, ці всі топ-фірми в кавичках. Ви, звісно, ви вже опиту набрались, понаходили нормальні фірми і вже сидите на дивані там і пишете, що фірма така пересяка. Я согласний, через то я говорю, що якщо ви вже опитний, в цю фірму не потрібно йти, категорично не потрібно, тому що машина зашита, екобали, оце все, геморой, ну його в баню. О. Ну новачкам тільки сюди йти, тільки сюди йти. Я не знаю, як за Хегельман, я за свою фірму. Тільки сюди йти. Ви приїдете, дасть Бог, закінчиться війна, відкриють кордони. Ви приїдете, зробите чіп-карту там в себе в Україні. О.
А код дев'яносто п'ятий, ну, можете в Тіктокі пробити, може, щоб не фірма наша робила е, чіпка, код дев'яносто п'ятий. Ну, десь, може, знайдете знайомих. То есть. Ну, в будь-якому випадку вам потрібно буде в Польщі знаходитись дві неділі як мінімум. О, а якщо длинний курс там, то есть ви повинні в Польщі. Не буде такого, що ви приїхали, подали документи, заплатили там, скільки це мені колега говорив, тисячу шістсот злотих, заплатили і поїхали собі в Україну додому, е, поїхали до сім'ї, о, і будете ждати, коли там вам зроблять код дев'яносто п'ятий.
Внимание! Камера контроля нарушений.
Ні, такого не буде, тому що провіряється. Коли код, от в мене ось в п'ятому місяці, нуль п'ятому місяці, да, закінчиться код дев'яносто п'ятий, так я в рейс геть не поїду. Я в рейс не поїду. В Бельгію ще можу поїхати, тобто в Європі там можу бути, ну, воно не контролюється в Європі. Но за границю я не можу поїхати, в рейс не можу поїхати. Тобто подали документи і сидите чисто в Польщі, чекаєте. Вот. Ну, грубо говоря, якщо ви будете через фірму мою робити, код дев'яносто п'ятий, приїдете, да? Ну, ви десь стартанете, через півтора місяці стартанете в рейс, в стажировку. Тому що там треба буде ще після кода дев'яносто п'ять ще чотирнадцять днів чекати красний папір, бумагу красну.
После восьмисот метров держитесь левой стороны.
О, а раніше її не заказиш, не закажеш, тому що вона отталкується від кода дев'яносто п'ятого. Бо якщо вже є код дев'яносто п'ятий, от, допустим, в нас, да, з колегами, от красна бумага через місяць заканчується, да? І код дев'яносто п'ятий в нас ще дійсний, то есть ще два роки. То нам красну бумагу заказує фірма вже. Тобто я приїжджаю, йду в кадри, в мене вже бумага лежить нова. А от як я буду міняти код дев'яносто п'ятий, вже фірма так не зможе зарані заказати красну бумагу, тому що я буду міняти код дев'яносто п'ятий. О, тобто я зроблю код дев'яносто п'ятий і буду ждати чотирнадцять днів. чотирнадцять днів це, по-моєму, максимум. Може бути і за сім днів, і за десять днів, но, но условия там максимум чотирнадцять днів. О.
После трёхсот метров держитесь левой стороны.
Красна бумага і все, ви в рейс. Так що хто мріє, хто мріє, я советую. А хто опитний, ні, я цю фірму не советую.
Держитесь левой стороны.
Ні, ні Хігельманів, ніяких я фірмів не советую.
Езжайте прямо.
На рефі <clears throat> їзда в нас на фірмі, в нас чисто рефи, холодильники. Є і штори, але шторів мало. Я на шторі не хочу. Ну, по-перше, я ніколи на шторі не працював. І я їй щось, я он дивлюся, там блогера Валентин там знімав, як він погрузку. Я то придивляюсь, тако дивлюся на блогерів, які знімають погрузку, розгрузку на шторах. Тобто я придивляюсь на штору. Ну, як говориться, поки молодий, то їжджу на рефі. А мені на рефі проще, я привик. То, що там калатає, от зараз у мене постійний режим плюс десять. Ну, мені якось він, знаєш, я, знаєте, я привик. Я привик. Тобто, мені лучше. Якось так. Так, багато наговорив.